Доброго ранку, любі діточки! Сьогодні я вам загадаю загадку, і ви здогадаєтесь, про що ми будемо говорити. Теплий дощик народився, парасолькою накрився, може б з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Грибочок, правильно, ми сьогодні будемо говорити про гриби. До нас в гості прийшов їжачок. Він приніс нам багато-багато грибочків, але він е, не знає, е, які гриби можна їсти, і, а які не можна їсти. Подивіться, е, грибочки можна е, знайти частіше в лісі. А після чого грибочки добре ростуть? Так, вони швидко ростуть після дощу. Цей дощ ще й називають грибний. В прислів'ях так і говориться: буде дощ, буде й гриб. А в яку пору року найбільше грибів? Восени. І про це є прислів'я. Весна красна квітами, а осінь грибами. Діти, а ви знаєте, як себе поводити в лісі, щоб не порушити спокій його мешканців? Давайте з вами повторимо правила поведінки в лісі. Їстівні ягоди й горіхи збирай так, щоб не пошкодити гілочок. Не зривай грибів, а обережно зрізай ніжки. Не галасуй у лісі, не вмикай гучну музику. Шумом ти можеш налякати лісових мешканців. Поводься тихо. Не знищуй отруйних грибів. Вони можуть бути ліками і їжею для лісових мешканців. Не випалюй суху траву. Пожежа може перекинутися на ліс. Не залишай у лісі сміття. Об консервну банку може поранитись якась тваринка і загинути. Не рви в лісі квітів. Пам'ятай, що букети можна утворювати лише з тих квітів, які вирощує людина. Не руйнуй мурашників, мурахи – санітари лісу. Не лови та не принось додому птахів і маленьких звірят. У природі про них потурбуються дорослі тварини. А ще збір грибів називають тихим полюванням. Ми в лісі не господарі, а гості. А якщо вже прийшли в ліс, поважайте господарів лісу, рослинний і тваринний світ. На звичайне полювання ходять з рушницею, а на грибне з ножами. А навіщо, знаєте?
Правильно, гриби треба не зривати, а зрізати ножем. А для чого? Для того, щоб не вирвати грибницю, коріння грибів. Діти, виявляється, що дерева і гриби з давніх часів дружать. Спробуйте самі визначити, під яким деревом ростуть гриби. Цей гриб називається підберезник. Капелюшок його має форму подушки і забарвлений або в світло-коричневий, або в темно-коричневий кольор. Цей гриб любить світло, тому його можна знайти на узліссях. Як ви гадаєте, під яким деревом росте підберезник? Правильно, під березою. А це гриб підосичник. Ви ж, ви вже здогадались, під яким деревом частіше його можна зустріти? Правильно, під осикою. Ось гриб дубовик. Він такий же кремезний, як і його друг дерево. Правильно, дуб. Перед вами маслюки. У цього гриба широкий випуклий капелюшок. Він може бути від жовтого до шоколадного кольору. Але чому назва цих грибів маслюки? Тому що капелюшок у них блискучий і липкий, наче змащений олією. Маслюки ростуть під соснами. А це опеньки. Цей гриб росте біля коріння дерев. А ще де люблять рости гриби? Правильно, на пеньках. З одного пенька цілий кошик опеньків можна назбирати. А це гриб лисичка. Як ви вважаєте, чому його так називають? Правильно, бо він схожий за кольором на справжню лисицю, рудий або жовтий. До найпопулярніших грибів відноситься білий гриб. Подивіться, яка в нього ніжка велика біла і який капелюшок маленький коричневий. Вживати цей гриб можна в будь-якому вигляді. А це гриб сироїжка. Сироїжки мають круглий капелюшок з шкіркою, яка легко виділяється по краях. Колір її різниться від червоно-коричневого і сірого до жовтуватого і світло-сірого. А тепер увага! Пам'ятайте, що не кожен гриб в кошик кладуть. А чому? Це отруйні гриби. До них не можна навіть торкатися, від них можна загинути. До небезпечніших отруйних грибів відносяться мухомори, бліда поганка, несправжні опеньки.
Головною відмінністю від їстівних опеньків є відсутність колечка або спіднички під капелюшком. Але не поспішайте зривати неїстівні гриби ногами і топтати, збивати гриби ногами і топтати їх. В лісі лісовим мешканцям ці гриби згодяться. Олені жадібно шукають мухомори і з'їдають їх. Равлики й слимаки прогризають в капелюшках мухоморів дірки. Білки навіть сушать їх на зиму. І люди, до речі, теж використовують мухомори як ліки від деяких серйозних хвороб. Давайте ми з вами пограємо отруйні та їстівні гриби. Допоможіть їжачку зібрати до кошика тільки їстівні гриби. Скажіть, будь ласка, що це за гриб? Правильно, маслюк. Їстівний це чи не їстівний гриб? Їстівний. А це що за гриб? Білий гриб. Правильно. Їстівний чи не їстівний? Їстівний грибочок. Це лисичка, правильно. Їстівний грибочок? Їстівний. Всі ці грибочки ми е, покладемо в корзинку. А ось цей грибочок, що за грибочок? Це мухомор. Він їстівний чи не їстівний? Ні, він не їстівний, він отруйний. Його брати не будемо. А тепер давайте ми подивимося, кому потрібні грибочки. Оленям потрібні грибочки? Потрібні грибочки. А цуценяткам потрібні? Ні, вони не їдять гриби. А їжачкам? Їдять їжачки грибочки. А тиграм? Ні, не потрібні. А е, ведмедям? Іноді ведмеді можуть поласувати грибочками. А люди люблять грибочки? Люблять грибочки. А вовки? Вовки не їдять грибочки. А білочки? Білочки їдять. А осли? Ні, не їдять. Так. Скажіть, будь ласка, а як людина використовує гриби? Людина грибочки сушить, маринує, використовує в косметології, робить креми, масла різні. Гриби використовують в медицині і харчовій промисловості, а ще робить багато-багато смачних страв.
Давайте зробимо гімнастику для пальчиків. Приготуємо наші пальчики для ліплення. Схрестили ручки, посварились дві сестрички, розійшлися хто куди. Ну а потім помирились, обнялись, нема біди. Молодці, діточки. Ми з вами ручки підготували, наші пальчики підготували, а тепер будемо ліпити. Але що ліпити будемо, ви здогадаєтесь з загадки. Серед лісу на полянці виріс гриб в червоній шапці, білі плямочки він мав, хто йшов, його минав. Нумо, діти, скажем хором, його звати Мухомором. Ось такий грибочок. Давайте ми його роздивимось. У мухомора є тонка ніжка, ось така маленька спідничка під капелюшком і капелюшок. Наш їжачок дуже задоволений. Ви йому дуже добре відповідали, ну, але він поспішає до лісу. Ми його відпустимо, а потім зробимо грибочки, їх сфотографуємо і вишлемо нашому їжачку фото. І він запам'ятає, що ці гриби їсти не треба е, людям. Починаємо нашу роботу. Для нашої роботи потрібні ось такі е, кольори пластиліну, стек, е, картон. Беремо білий пластилін, розкатуємо ковбаску, потім е, робимо ніжку гриба і кріпимо на картон. Ось так повинна получитися. Потім беремо червоний пластилін, робимо кульку, розкатуємо, пальчиками робимо блінчик. І ось такий е, е, блінчик, кружечок, беремо потім, розрізаємо навпіл стеком. І одну половинку беремо і кріпимо на ніжку нашого грибочка. Потім беремо шматочок білого пластиліну, робимо спочатку ковбаску, потім пальчиками притискаємо і кріпимо до ніжки гриба, це наша спідничка. Ось так повинна бути. Беремо зелений пластилін, робимо ковбаску, розкатуємо її, потім притискаємо пальчиками і кріпимо під грибочком. А щоб було схоже на травичку, вказівним пальчиком витягуємо пластилін, і в нас ось така гарна травичка виходить. Ось так. Тепер заготовлюємо багато кульок маленьких.
І кріпимо на грибочок. Ось такий грибочок. Якщо хочете, у вас залишилась ще одна половинка червоного кольору. Можете взяти е, пластилін і зробити ще один грибочок. Ось така робота гарна. Е, Ви отримаєте ось таку роботу. Ви сьогодні молодці, добре все робили, уважно мене слухали. Скажіть наостанок, е, які бувають грибочки? Правильно, їстівні і неїстівні. Е, Які ви запам'ятали їстівні грибочки? Добре, молодці. Я вами дуже задоволена. Е, Дякую всім. До нової зустрічі. До побачення.